Треба створити ще один а, орган, який буде, буде боротися з економічними злочинами. Це теза президента, яку він зазначив під час останнього свого інтерв'ю, але я не розумію, хто його готує до інтерв'ю і чому президент не знає, що у нас такий орган є. Цей орган називається БЕБ. БЕБ – це той орган, який просували і створювали в першу чергу за ініціативи Офісу президента, і а, він себе продемонстрував як абсолютно неефективний. Але чому ми про це сьогодні з вами говоримо? Тому що буквально два тижні тому БЕБ звернувся до уряду з проханням виділити додатковий мільярд гривень. Замість того, щоб відправити ці кошти на армію, для того, щоб допомогти малозахищеним верствам населення, замість того, щоб відправити на відбудову, ці гроші хочуть віддати органу, який в минулому році до бюджету повернув, вдумайтесь, тридцять три мільйони. тридцять три мільйони в бюджет, а їм з бюджету мільярд. Отака в нас економіка, отака в нас боротьба з економічними злочинами і отака в нас структура, яка дуже добре вміє тиснути на бізнес. Про це казали всі, від, починаючи від маленького, від ФОПів, завершуючи великим бізнесом, який е, не бореться з корупцією, не бореться з економічними злочинами, а фактично просто тисне на український бізнес. Я дуже хочу, щоб в Україні не було таких структур, які будуть знищувати українську економіку. Її треба відновлювати, виводити на абсолютно інший рівень і навпаки допомагати людям, які сьогодні забезпечують українську армію. Тому слава Україні, слава Збройним силам України і слава тим, хто допомагає українській армії перемагати ворога.